Я так розумію.
Ну, вони не 400 мільярдів, але багато проголосували. В тому числі 8 мільярдів вони забрали у Києва.
Ого.
Просто в наглу, в наглу. А чому забрали там? Типа, тому що можемо, тому і забрали. От, типа, а в кулуарах вони казали, ну, щоб Кличко там, типа, не робив щось в Києві і не піарився на цьому. Так, щоб не піарився чи щоб не робив? Щоб вони потім могли сказати, так він же ж нічого не робить. Ну, правильно, ну, щоб щось зробити, треба освоїти якісь кошти, да, елементарно. От, і ще великий кусок тоді ділили 67 мільярдів, а це, ну, більше, ну, це фактично десь 1,5 мільярда доларів. Це нам пробачили, реструктуризували борги. Не пробачили, стоп, щоб я не був брехуном, а, ну, перенесли виплату, типа, ну, потім віддасте, пізніше. І вони зразу це все кинули. Парадокс тут в тому, що з одного боку грошей в бюджеті достатньо, а з другої недостатньо. В чому цей парадокс? Чому він виник? Тому що за замовченням, у нас же ж союзники, вони класні, вони добрі, ми їх любимо, в тому числі і поляків. Ще більше, мабуть, угорців любимо з словаками, всіх ми любимо. Але ну, вони нам допомагають, але трошки з лукавинкою іноді, да? То, що вони кажуть, ну, ми ж не можемо же ж злити Росію і нагнітати, і тому давайте ми вам закриємо в бюджеті все, крім військових витрат. А військові витрати ви закриваєте самі. І от у нас поставили всього весь бюджет 4,2 трильйона гривень, тобто це трошки більше 100 мільярдів. Да? Ну, десь, ну, считаємо, 4,2 трильйона, а долар 41,5, да, зараз. Ну, то есть десь so-so, трошки більше 100 мільярдів. І це при тому, що у нас передбачалося, що надходжень буде 3,9 майже, да, і, то есть, і трошки дефіцит. Допустимо, все в пределах правил. Скажімо так, на Росії, якщо порівнювати, там все набагато гірше. Со старта скажу, спойлерну, на Росії з бюджетом гірше, ніж в Україні. Хто би мог подумати, да? Це Росія, яка до великого вторгнення мала кожного року профіцитний бюджет і наповнювала фонд національного благосостояння, там, який у них був роздутий, що навіть 300 мільярдів вони держали в закордонних банках, і тепер це конфіскат наш фактично. Ну, ми зараз, у нас в бюджет надходить частина грошей російських, а саме які? Це відсотки, тобто саме тіло не трогають європейці, більшість цих грошей, 90% в Бельгії, і вони бояться тронути ці гроші потім, тому що якщо буде заморозка, будуть суди, пересуди, типа нафіг надо. Але Відсотки, які капають європейські банки, вони винімають і віддають нам безвозмездно. Да? Тобто і це враховується при верстці бюджету. От, а ще, ну, а решта, типа, ви наповнюєте військову складову, а ми вам закриваємо все решта. Тобто, умовно, щоб ми знали, там Світовий банк закриває там всі освітні субвенції, ну, те, що йде з державного бюджету, місцевим бюджетом, те, за що получають. Тобто всі вчительки, щоб знали, там, це Світовий банк. Якщо зелені вдруг скажуть: "Цілуйте руки, ми вам платимо гроші", ідіть лісом, ребята, ми знаємо, хто платить гроші. От, там Євросоюз платить, там лікарняні, от десь там попало, от у мене в суботу була невеличка маленька мікрооперація, але все одно мені там щось там порізали, щось замазали на нозі, да, там все, все, все. От, і це покрили там, тобто це платники податків з якоїсь Євросоюзу. Я це прекрасно знаю, я хочу, щоб всі це знали. А типа на військових заробляйте самі, тратьте самі. І оцих грошей не вистачає. Мало того, по-перше, що так було, так само було в минулого року. Вони під цю справу рейдернули, вони забрали гроші ПДФО у місцевих бюджетів. Типа, ви не вмієте розпоряджатися, ми краще вміємо. Ми зараз на дронову програму там, і там, ну, звісно, по 20%.
І там, до речі, значна сума, кажуть, наскільки я пам'ятаю.
Так. Дуже значна. Ну да. Тільки якщо вони 300 мільярдів загнали тільки в ні, 23 мільярда в одну фірму, але взагалом там програма дронів — це величезна програма, це там понад 300 мільярдів, тільки дрон-програма, а ще ж є фортифікації, інше, інше, інше. І уявляєте, якщо там вкрасти з дрон-програми з 300 мільярдів, там умовно 20%, це 60 мільярдів, це 1,5 мільярда доларів, які там по правильним карманам можуть розійтися. Це я можу розказати. Як. І я зараз розкажу, як це приблизно відбувається. От як. Тобто потрібно виплачувати зарплати. І от вони зараз, хоча це було коню понятно з першого разу, що грошей не вистачить,
Угу.
але ніхто ж не може їх зупинити в тому, щоб от їхні хватательні інстинкти убрати. От, хватательні інстинкти, і вони брали, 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 а тут хопа і кажуть: твою дивізію не вистачає 400 мільярдів на це, воїнам на зарплату листопад-грудень заплатити. Ну, по-перше, що треба набагато менше, щоб в листопаді-грудні заплатити. Але вони свої хотілки набили, набили, набили. Ну, трошки ужались, уже не 400 мільярдів їм треба, 300, але 300 мільярдів вынь да положь. Але ж умова є умова, тобто Союзники кажуть, ми прорахували, скільки потрібно на невійськові витрати, і вам їх закриємо. А не військові, ще раз кажу, що це соціальний сектор, це часткове погашення там пенсійний фонд, це вчителі, лікарі, це в тому числі Верховна Рада, уряд, обласні адміністрації, от, чиновники, утримання, це все Європа. Це все Європа, тобто якщо Зеленський скаже, я вам нічого не должен, в даному випадку він правий, тому що він должен Європі. Йому зарплату платять європейці. І всім чиновникам, не путаємо же ж тільки органи місцевого самоврядування з органами державної влади. Тобто державна влада. Там Юлія Свириденко, це там умовно там поляки скажуть, що ми кормим, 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 і не в коня корм. Да? От, <laughs> десь так. Десь так. От, а військові, ну, ваші проблеми. І виходить, вони тепер кажуть, так денежка ж надо, військовим ні за що заплатити листопад-грудень, терміново треба, що, ну, робіть секвестр по іншим статтям, там, не знаю, але саме кращий варіант, там, типа, а вони спитають, так, Вітя, а що ж секвеструвати? Секвеструйте откати. Тобто, умовно, десь моє сміливе припущення, що 20-30% з дронової програми йде відкатами. Тобто, якщо у вас дрон-програма там 300 мільярдів, то, ну, 60 мільярдів можна сміло. Там, давайте залишимо на дрон-програму 240. Ну, а на листопад і грудень, відповідно, теж. Ужмемося і вже хорошо, уже хорошо. Там, типа, як тобі жалко на дрони? Про дрони я зараз розкажу. Мені на дрони навпаки, я все б віддав за дрони. Мало того, я сам же ж <laughs> доначу на дрони.
Але кому би ви віддали на ці дрони? От тут питання.
Да. То есть, мені найкраще, то есть я доначу, минуя бюджет, тому що якщо я зараз там щось в бюджет здам, от, то там 20%, то есть нафіга мені щось здавати в бюджет, якщо там, по моїм припущенням, мінімум мінус 20 уйде в сторону чужих карманів. Да? А якщо я можу напряму в бригаді, хтось скаже, а в бригаді не можуть наліво закрутити? Ну, можуть. І тому ще краще там я доначу, якщо там хтось із знайомих поранений, там, чи я знаю, тобто я віддаю в ті руки, яким я довіряю. От там десь щось на машину, на дрон, там, на ще щось, так же ж там. От, ну, в общем, ну і ми всі ж приблизно так робимо, Боже упаси, там, типа ж, особливо там фонд Притули, бо у мене тут є там рідна людина одна, яка там донатила фонд Притули, я там, не роби цього, ти що? <laughs> Напряму, хоч я підкажу, в яку бригаду і на що дати. О, бо там Але то про бюджет. Вертаємося до бюджету. Так от, виходить така цікава штука у нас, що окей, не вистачає 300 мільярдів. Вони не хочуть ділитися своїми. Свої 60, вони ж там в цьому куску бюджету вони бачать там свої. І кажуть, ні-ні-ні, ні, 300 треба. А де ж їх взяти? А хто знає? <laughs> Хто знає? Ну, найдешевший варіант напечатать. Але коли ви допечатаєте десь 7% від загальної суми бюджету країни, ну це ж воно ж в інфляцію вискочить. Да? У них маніпуляція ж є, маніпулюють, вони ж по інфляції як зманіпулювали. От тепер ще одне, можна есе, да? От вони от зараз кажуть там, типа, так ми ж, ви ж знаєте, цілуйте руки, уряд Свириденко молодець, він самий лучший в мире. А чим самий лучший? Чим? А ну розкажіть. Інфляція в серпні, вересні менша. Зменшилась інфляція, тобто у нас середньорічна десь 13, а тут мінус 0,2. Тобто уряд тільки прийшов, інфляція стала менша. В чому подвох, в чому брехня? Так, блін, люди добрі, підіть і подивіться, картошка і помідори подешевшали. Картошка он, на базарі я от тільки що проходив мимо, на перев'язки був, от, і зупинився на машині, їхав біля по 10-15 гривень помідори.
Мгм.
Картопля, блін, мита, хороша, така, що ну там, типа, блін, вообще, там 15 гривень. А так у бабок поїхати, а по селам зараз по 7 гривень продадуть. І за рахунок того, що плодоовочева продукція здешевилась дуже, інфляція коню, понятно, а потім, а ну якщо там, а що вони співатимуть в грудні? Вони просто промовчать.
Ага.
Зараз можна ж похвастатися, а в грудні я скажу, Юлія Свириденко, а що ж у вас, блін, тепер плюс 10 чи 15?
Коли картоплю всю викопують, розумієте, з городів люди викопують картоплю, звичайно, вона буде коштувати стільки.
Да, а що ж? А потім, коли помідори зараз по 15 гривень, а в грудні перед Новим роком вони будуть оці маленькі черіки будуть по 150, що ви тоді заспіваєте?
Ага.
Що тоді заспіваєте? Тоді ж буде інфляція ого-го. Ну, вони, ну, це маніпуляція, це класика жанру. Да, так от, надрукувати гроші не варіант, то що інфляція ще більше збільшиться. Що там можна ще? ОВДП, облігації внутрішньої державної позики. Варіант. Варіант, хоча ми ж самі у себе позичаємо, і це під 16% річних. І всі слуги частину грошей, ті, які у них є кошерні, реальні, то що ті, що накрали і показати не можна в декларації, да, вони держать як біткоїни і не знають, як їх отмить, отбілить, щоб офіційно можна було бути доларовим мільйонером. А так, ні, але ті, що гроші офіційні, вони зараз вкладають в ОДП, ОВДП. От, і потім кажуть, я ж допомагаю державі, ну, наживаюсь трошки на цьому, але то ж таке діло. Але ж все офіційно і все законно. І мало того, Гетманцев каже, що це патріотично. Ну, окей.
Може, у мене просто нема лишніх грошей, того я кажу, що це не дуже патріотично. А так би я б, може, патріоти поліз, було б у мене там півмільйона лишніх. <laughs> Хто знає. От, і той. Ну, це один варіант, це інструмент, але, ну, ми не наб'ємо 300 мільярдів до Нового року. Тобто можна ще брати запозичення у союзників, але це будуть запозичення не Світового банку, не ЄБРР, не, тим більше не Міжнародного валютного фонду. Тобто, ну, частково ми перекриємо. Ну, третину точно з цих 300 мільярдів ми можемо там безболезненно перекрити. Ну, як безболезненно, але, ну, між тим перекрити. Але як всю суму перекрити, у мене немає відповіді. Тобто я діагноз поставити можу, а як лічити, немає відповіді, поки не знаю. Ну, що вони там шевеляться. Ну, відповідь то є, що можна додрукувати, але ж знову ж кажу, ну, податки вони вже не...
Підняти податки можна. Данило Гетманцев у них є.
Да, ні, ну вже до кінця року, іменно на листопад-грудень. Ну, от вони забрали у Києва 8 мільярдів, але коли потрібно 300, що ті 8 мільярдів, вони сильно вже ж не зіграють.
Угу.
Понятно, що треба щось секвеструвати, треба на чому різатися, а урізатися нема на чому. А перекинути із, умовно, з освіти на війну не можна. Тобто, і це ж перша, а як друга частина марлезонського балета в тому, що хочеться ж глянути на який бюджет вони планують на 26-й рік. У нас 25-й рік бюджет був закладений з урахуванням, що дала ще Байденовська Америка дала 18 мільярдів. Це не 3 копійки, помножте 18 мільярдів на 41, і ми будемо ну, мати там десь 700 з чимсь мільярдів у гривнях, розумієте? А як буде без цього, хто знає. Ну, хоча там у нас є красиві дзвіночки, там 7 мільярдів дає Швеція вже просто від себе. Це навіть не від Єврокомісії, 8 мільярдів Норвегія на наступний рік. В тому числі вони дозволяють брати ці гроші і на війну. От шведи, скандинави. Але Євросоюз, ну, тобто, щоб ми розуміли, є гроші європейських країн окремо, там Нідерланди, Швеція, Норвегія, але є общак Євросоюзу. Так я от кажу, що з общака Євросоюзу не дозволено брати на війну. Це тільки, умовно, як то казали, мирний атом, да? Там, типа, це тільки на, да, тільки на вирішення, да, соціальних питань бюджету.
На соціальні програми, так.
Ну, от десь приблизно так. А тепер схеми. Як же ж улітають схеми? Чому дрон-програма тепер більший клондайк, ніж ну, велике крадівництво. Велике крадівництво довоєнне було ефективне в чому? Тому що на дорогах завжди краще всього вкрасти. Особливо на капітальному ремонті, то що невідомо, скільки там в яму ту засипали, там відро асфальту чи лопату. Ну, списали, понятно, два відра, а кинули лопату. Да, там. Усушка, утруска на 1 сантиметр менше вже асфальта поклали, на кілометрах це страшне.
Хто там перевірить?
Да. По спичечному коробку вліво-вправо з дороги прибрали, але це вже там, ну, і виходить так, що 20% железно можна було з кожної дороги, тобто з мільярда 200 мільйонів можна розписати по своїм. Ну, і тому саме головне, хто замовник і хто підрядник, розібратися, і в цьому плані, тобто, свій замовник і щоб був свій підрядник. Свій підрядник знає, кому скільки в клювіку принести. От, і тут же ж приблизно та ж тема, але є нюанси. Є нюанси. От, умовно, є замовник. Замовнику дають гроші, насипають з бюджету, приймають рішення, там, то, що ці видатки закриті, ми їх не побачимо. Якщо я нам пишу, а ну хто, скільки, які замовники, скажуть, ти що, з дуба впав, це військова таємниця, може ти Путіну хочеш це розказати. Тут мало того, що пів офісу президента це знає, всі ОПЗЖисти і всі там, ну, всі шпіони, яким треба, знають, але антикорупціонерам це знати не потрібно.
Та вони ж такі чесні, вони чесні просто.
Це по-любому, да. Тобто Христенко, якого взяли, вони знають, але між тим треба всім же ж розказати, що антикорупціонерам нельзя такої інформації давати, бо вдруг видадуть. Понятно, що ж, чесний же ж депутат з ОПЗЖ, він же ж у вишиванки ходить, значить він не видасть. Він там друг Бойка, але він не видасть точно там, типа. От, ну, ми розуміємо, да, це оцю всю туфту. От, але тоді, виходить, замовник свій, підрядник свій, той, хто якби робить дрони, але ж потрібно, щоб прийомка була, і отут у них камінь спотикання. Тобто треба знайти юридичну особу, яка прийме якби ці дрони, ну це там умовно бригада, батальйон якийсь, ну, щоб це була юридична особа, яка прийме по накладній. І умовно, ну, щоб розуміли, особливо мужчини, та зараз і жінки розуміються на цьому, да? От уявіть ситуацію, що приходять дрони, але для більшого розуміння, типа, ми зараз будемо стріляти машинами, да? Ну, по ворогу. І от в накладній написано, що це, ну, наприклад, така штука, як Land Cruiser. Типа, от зараз Land Cruiser там, списуйте 100, прийшло Land Cruiser, вистріляйте їх на Росію, ну, от по ціні Land Cruiser, да? Шахед по ціні Land Cruiser, зрозуміли, да? От, Land Cruiser, хорошо, там, типа, і постріл, списання, тобто прийшло 100 пострілів, ну, 100 випустили, списали, все. І тільки по факту, по накладній підписують, що це Land Cruiser, а по факту це Opel Astra.
Розуміємо різницю? І ну, наші бійці беруть і ну, якби посилають це на ворога. Да? А солдат, який йому прийшов, цей, умовно, ну, безпілотник, той він на ворога і відправив. А йому яка різниця? Ну, що було? Він же ж не дивився в накладну, не заглядував. Але коли після війни ми перевіримо це все, і виявиться, солдат же ж не дурний, коли йому після війни скажуть: так, а ти ленд-крузером пуляв туди? Він: ні, апельком, скромненько, поскромненько. Ні-ні-ні, а по накладним ти пуляв оцим. І от тоді я не знаю, що вони будуть казати тим, хто безпосередньо на фронті вистрілював, тому що обмануть неможливо спеціалістів, професіоналів. Це я в дронах нічого не розумію. А якщо потім спеціаліста запитають, і виявиться, що умовно, ну, по факту, по технічним характеристикам дрони постачаються на 30-40% дешевші, ніж вони, вірніше, по накладним тактико-технічні дані умовно ГОГО, там 50 тисяч доларів, да, коштує безпілотник, а насправді його зліпили за 30, а 20 тисяч куди ділися? Ну, десь розлізлося по кишеням. От тому їм і потрібні зараз оці додаткові гроші в бюджет, щоб заробити. От, ще в цьому бюджеті, потім вони в наступному будуть заробляти. І це той випадок, коли от студентам я розказую, в чому відмінність між результативністю і ефективністю в політиці, ну і в бізнесі, будь-де. Тому що студент путає, так, результативність, ефективність, же щось дуже схоже, це ж однаково. Я ні-ні-ні. Результативність, ми ж і так, і так же ж зробили, ну, зробили 100 безпілотників, випустили їх по ворогу, да. Тільки оці, що зробили, вони летять не так далеко, збиваються краще, там, ну, тобто вони не наскільки ефективні. Тобто 100 дронів було? Було. Результат був? Був, да. Ну, все. Але ефективність менша. А що? То, що в нього доложили більше гамна і палок, а менше, блін, взривчатки, менше бензобак, менше бензину, відповідно, в нього, і він полетів на меншу відстань. От в чому проблема. Як з цього вийти? По-любому у Сталіна навіть, ну, у Гітлера порядка було більше у німців, але і у Гітлера, і у Сталіна була госприйомка, були представники Частин. Ну, от, наприклад, я знаю, читав колись статтю по Ілюшину. Ілюшин — це був Іл-2, найкращий штурмовик Другої світової війни, такий, як танк. От, його збити було важко німецький, ну, зенітчикам. Але були представники від армії, тобто в рангі полковника, і він там приймав кожну машину окремо, там, типа, то есть, і тільки коли прийомку проходили, тоді і відповідно приймали. І понятно ж, ми розуміємо, що при Сталіні розстрілювався той, хто там трошки тактика, технічні характеристики не дотримувався. Раз і вже возле Цугундера, біля розстрільної стінки стоїш. От, приємного мало. А у нас вони ж знають, що це ж, ну, воно рано чи пізно вспливе, але ми уявляємо, як воно вспливе, яка буде цьому ціна. А цьому ціна недозбиті ворожі цілі там на фронті, в прифронтовій зоні. От в чому проблема. От, да.
Ну, саме цікаве, що давайте згадаємо Олексія Кирющенка, це бізнес-партнер Володимира Зеленського і сценариста «Кварталу 95», який зараз фактично займається...
Дрончик зараз, да.
Так. Ну, тобто можна собі бути сценаристом, а головне, що ти наближений до керівництва держави, працювати зовсім в іншій сфері і знайти себе в високих технологіях.
І мало того, для своїх не потрібен навіть, ну, як буде українською, первоначальний капітал, ну, первинний капітал, да, там, то есть, ну, тобі, щоб же ж зробити перші, допустим, там 1000 дронів, треба ж свої вкластись, зробити, а потім держава у тебе їх тільки, типа, купить. А у нас постійно скандал, чому затримка? Так тому й затримка, що перший транш, він левий, тобто умовний Кирющенко, окей, не будемо, а то ще буде з нами судитися, якийсь Пердіщенка, да, там типа взяв і каже, я вже зробив 1000 дронів. І якби була прийомка, ну так як от у Гітлера чи у Сталіна, він би б нікого не обманув. А так у нього пусті купили, ну типа у нього зеро дронів, але він уже типа поставив перші, йому дають другий транш, і от з другого транша, розуміємо, да?
Угу.
Він робить перший, з третього другий, з четвертого третій і так далі.
Ну так.
Но він же ж має свої ж, ми розуміємо, що кожен бізнес має свою наценку, да, свої там відсотків 20 і плюс 20% откатних. Тобто всього, ну, умовно, собівартість дрона від заявленої, від купленої, це десь відсотків 60 всього, а то й 50, розуміємо, да? Тобто дрон, який заявляється, що він куплений за там, умовно 100 тисяч доларів, ну, щось типа рівня шахеда. Шахеди на Росіюшки стоять десь і стоять 180, 190 до 200 тисяч доларів. Один шахед 136 типа Герань. Зрозуміли, да? Ну, у нас хай дешевше, ну, приблизно от ми уявляємо, що у нас 100 тисяч доларів стоїть. Тобто це за 100 тисяч його держава Україна купила, а насправді він собівартість його 50 тисяч. Чому? То що 50 тисяч плюс 20 тисяч свій навар цього ж Кирдющенка, і це офіційний навар, який він скаже, ні, ну я ж бізнесмен, я ж должен щось заробити, да? От, а ще 20-30% це те, що треба наверх віддати откатами. От і все.
Так в тому і справа, що, дивіться, коли потрібно задіяти якісь певні механізми, які не задіються до звичайних людей, держава включається в ці процеси. Як, наприклад, повернули Христенка, оцього колишнього ОПЗЖівця, до України. Як вони його повернули? Мені цікаво, це ж не екстрадиція.
Без екстрадиції, без екстрадиції.
Це як?
Ну, не знаю. Ну всі ж кажуть, що це був договорняк, що
Які механізми могли задіяти?
поїхали і домовились з керівництвом. Але тут проблема до ОАЕ, Об'єднаних Арабських Еміратів. Ну, ми знаємо, що найменше видає, чому у нас всі фірташі, хмірташі, і зараз уже і цей, втекли туди, о Господі, і Чернишов там сидів, і Міндіч там сидить, і Шурма там сидить. Чого всі сидять в Австрії? Чому? Тому що принцип Австрії,
Я чув, що Міндіч повернувся. Я чув, що Міндіч повернувся. Вже в Києві.
перевіримо, не знаю. Ну, значить, нічого не боїться. Але про що ми можемо говорити? Про те, що всі, кому там типа ай-яй-яй, пече, вони всі тікають в Австрію, бо Австрія не видає.
Угу.
Другою такою країною донедавна були Об'єднані Арабські Емірати і Оман. Причому ОАЕ, Дубай, там, ну, все хорошо, все, вообще, все в шоколаді. І всі туди тікали, чого? Так не видадуть же ж. До речі, і російська опозиція туди тікала. Там, ну, в общем, там всі емігранти, як ото пісенька була ще совєтська, «Привет эмигрантам, свободный Париж», да, там, типа, так, тепер «Привет эмигрантам, свободный Дубай». Ну, от, то, що в Дубай, типа, не видає. А тут видали. І тепер тутум у Дубай підмочив репутацію, тому що і видали не в режимі екстрадиції, то що якраз по цьому не видають, типа, у нас екстрадиції нема. А видали, от, ну, просто договорились. Так же ж можна сказати, Володимир Олександрович або Андрій Борисович. Андрій Борисович, коли ви свалите в Дубай, а ви представляєте, хтось домовиться якийсь із наших генералів, які там потім будуть хтось президентом, хтось віце-прем'єром, хтось буде генералом там СБУ, і поїде і домовиться <laughs> в Дубаї, і вас, Андрій Борисович, видадуть. Це, блін, погані прецеденти. <laughs> Дуже погані. Так що, блін, може бути. Тут, знаєте, як хочеться їм же сказати, ну, я впевнений, що, ні, верні, я навіть знаю, я принаймні один епізод знаю, що кажуть, що в офісі і особливо серед слуг уважно дивляться тепер на ці всі, вводиш там, типа, кадри із Непала, як в Непалі ганяють, доганяють всіх оцих урядовців, і той бігає десь там, його ганяють напівоголеним в одних трусах, бігає там по річці, як там якусь тітку тягають, от, і це виходить там перша леді країни, там, чи ще що дивуюся, або там як вертольотом піднімають на оцьому, там, на якійсь там ці, да, і там типа хоп, вивозять там зразу там двох чи трьох там в кошиках, да, там типа жесть.
В корзині. <laughs> В кошику.
От, і думаєш там типа, да, блін. І в офісі президента от треба знати, що ті, хто там зараз на дронових програмах сидить, будуть же ж, можливо, приходити і цікавитися не тільки правоохоронці, а просто якби група ветеранів, особливо дронщиків, поцікавиться, як же ж так у вас вийшло, що оцей дрон, який одна фірма робить там за 50 тисяч, продає у війська по 70, а як він у вас вийшов по 100 тисяч доларів, ребята? А ну, ответьте, ми зараз зайдемо до вас, там, поліція, извините, ми просто зайдемо і запитаємо. І тут бажано, хлопці, щоб у вас були тривожні валізки вже, і щоб вас вже не було, ви вже в Дубаї, вже ж там купили по квартирці, ви вже там. Тобто замороження війни – це прямий сигнал всім слугам народу сідати на чемодани і летіть в Дубай.